Всім привіт! Сьогодні у нас буде, так би мовити, частина третя уроку англійського по фільму «Емелі в Парижі», третій уривок. І е, якщо ви не бачили перших двох частин, то рекомендую спочатку подивитися їх, а пізніше вже цей, тому що це продовження. І сьогодні все виглядатиме так, як попередні рази. Я покажу вам спочатку без субтитрів цей уривок, а пізніше ми з вами розберемо кожну частину. Так, я перекладу українською мовою і те, що потребує додаткового пояснення, я поясню. І в нас буде словничок в кінці з словами і фразами. Що ж, почнімо.
Oh, this can't be happening. Come on. Sorry, I I thought this was my apartment, fifth floor.
This is the fourth floor. Fifth floor.
Right. Uh, I'm Emily. Emily Cooper, your your new neighbor
American.
from Chicago.
Gabriel, French, from Normandy.
Uh, anyway, <laughs> uh, nice to meet you, neighbor.
А зараз будемо розбирати наші фрази та перекладати їх.
Oh, this can't be happening. Come on.
Цього не може бути. Ну що таке? Come on в англійській це не є запитання, це можемо перекласти як ну ж бо, але в багатьох контекстах, як ми перекладаємо, гарніше звучить як ну що таке?
Sorry, I I thought this was my apartment, fifth floor.
Перепрошую. Я думала, що це моя квартира. Це п'ятий поверх?
This is the fourth floor. Fifth floor.
Right.
Це четвертий поверх. Там п'ятий поверх. Ясно.
Uh, I'm Emily. Emily Cooper, your your new neighbor.
Я Емелі. Емелі Купер, твоя, твоя нова сусідка.
American.
We from Chicago.
Gabriel, French, from Normandy.
Він питає: американка. Вона каже французькою: так, з Чикаго. Він каже: я Габріель, француз з Нормандії.
Uh, anyway, <laughs> uh, nice to meet you, neighbor.
Тут можна перекласти anyway як у всякому разі. Приємно познайомитися, сусід. Зараз ми з вами подивимося ще раз цей весь уривок вже з субтитрами, щоб ви перевірили, чи на цей раз ви все розумієте, чи все чітко і ясно. І після того в нас з вами почнеться словничок.
Oh, this can't be happening. Come on.
Sorry, I, I thought this was my apartment fifth floor.
This is the fourth floor. Fifth floor.
Right. Uh, I'm Emily. Emily Cooper, your, your new neighbor.
American.
We from Chicago.
Gabriel, French, from Normandy.
Uh, anyway, <laughs> uh, nice to meet you, neighbor.
А тепер переходимо до словничка. Розберемо з вами нові слова та фрази. Що ж, занотовуйте або робіть собі скріншоти, щоб ви змогли їх повторити та вивчити.
І так, перше наше слово anyway. Так чи інакше, у всякому разі. Друге слово neighbor – сусід. Третє apartment – квартира. Четверте floor – поверх. І остання фраза сьогоднішнього дня – це nice to meet you. Приємно з тобою познайомитися.
Дякую всім за перегляд. Кому цікаво, то підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Сподіваюся, що ви чогось сьогодні нового навчилися, щось запам'ятали. Свої зауваження та коментарі залишайте у коментарях під цим відео. І всім гарного дня! Bye-bye!